Сьогодні пропоную тобі навчитись створювати веселі портрети. Для роботи нам потрібно папір білий, кольоровий, фломастери, інструменти для аплікації. Для обличчя нам потрібно скласти навпіл папір бежевого або рожевого кольору. Намалюй простим олівцем по контуру половину обличчя і виріж обережно ножицями. Не забувай про правила безпечного користування ножицями. Далі працюємо з волоссям. Складемо гармошкою папір коричневого кольору і по лініях згину ріжемо смужки, не дорізаючи до кінця. Тепер виріж смужку для носа. Намалюй очі фломастером. Не забувай, що в людини є брови і вії. З червоного кольору намалюй овал і виріж ротик. Щоб зробити зачіску, з дорослим обережно ножицями закрути смужки у локони. Якщо захочеш зробити портрет дівчинки, то довжину волосся треба подовжити. Приклеюємо волосся до верхньої частини голови. І от такий чудовий хлопчик у нас виходить. Завершуємо роботу. Приклеюємо об'ємний носик. Працюємо з серветкою, прибираємо залишки клею. Намазуємо одну половину частинки нашого ротика. Приклеюємо. І ось такий веселий портрет хлопчика у нас виходить. А так може виглядати портрет нашої дівчинки. Придумай їй ім'я. Ти молодець!